Відео з камери, встановленої на позиціях українських збройних сил у Широкиному, не може потрапити в чужі руки. Так місія ОБСЄ прокоментувала підозри морських піхотинців, озвучені в сюжеті ТСН, щодо того, що бойовики так званої ДНР завдяки камері ОБСЄ бачать як на долоні українські позиції. А саме такі припущення у військових з'явилися після бою ввечері 18 січня. Мало того, бійці розповіли, за їхньою інформацією, веб-камера саме в цей важливий момент не працювала. Тим часом у спеціальній моніторинговій місії запевняють, обладнання функціонувало тоді і працює зараз. Хоча і в тестовому режимі, і огляд камери фіксує події по обидва боки. Що ж відбувалося в Широкиному ввечері 18 січня, свої висновки місія ОБСЄ ТСН не озвучила. Але в організації запевняють, взяти сигнал трансляції з камери не може ніхто сторонній.
But the data and imagery and video signal that parts from the camera is encrypted, is coded, and cannot be read by anyone else except for our team in Mariupol.
Інформація, а також зображення, що транслює камера, закодовані, і ця інформація не може бути прочитаною ніким іншим, окрім як нашою командою в Маріуполі. Результати з цієї камери будуть оприлюднені.